четвертого листопада у ході сесії Прилуцької міської ради директор комунального підприємства «Послуга» Руслан Ніязов виступив із заявою.
Останнім часом соцмережі сколихнула новина про невідомого депутата Прилуцької міської ради, який отримав підозру і підозрюється, значить, у вчиненні там тяжких злочинів. Ну, цей невідомий депутат Прилуцької міської ради перед вами. Да, дійсно відбулася ця подія. Протягом близько майже року тривали слідчі дії. І таким чином, врешті-решт, були відкинуті звинувачення і підозри в розтраті бюджетних коштів, привласненні і так далі, і так далі. Тобто зараз питання стоїть про забруднення земель. Моя позиція як керівника і позиція як депутата, публічної особи, я заявляю зараз, користуючись нагодою, і засоби масової інформації, я не пішов ні на які угоди, не пішов, я буду захищати свою честь, достоїнство і професійну гідність у судах. Тобто отака інформація. Це перше. І друге, в, знову ж таки було зазначено, що там чуть ли не міні-Чорнобиль, хімічні сполуки і так далі, і так далі. З усією впевненістю і відповідальністю можу заявити всім прилучанам, що вони можуть бути спокійні з цього приводу. Всі дозвільні документи, всі наявні документи про те, що це відходи приймались з четвертого класу небезпеки, тобто вони дозволені для захоронення, вони є, вони підтверджені і вони будуть залучені до судового засідання. Так що не переживайте за своє здоров'я, за довкілля. На підтвердження єдину фразу, яку я можу сказати, що один з небагатьох полігонів Чернігівської області, який щоквартально проходить експертизи ґрунта, поверхне, повітря і підземних вод. Всі ці дослідження, які проводились не тільки останнім часом, протягом багатьох років і до останнього проводяться, і тим більше зараз вони проводяться Чернігівською санітарною, ну, санстанцією. Тобто всі показники в нормі. На теперішній час всі показники в нормі і загрози для довкілля, підкреслюю, для довкілля і здоров'я прилучан немає.